Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Новинка 16-го каталогу. Святкова гламурна кремова помада The One. Маємо три кольори. Помада виготовлена в Італії і має 3,1 грами. Таке пакування. Отак помада виглядає в каталозі. Бачите, який стрижень. Зараз будемо бачити. Я навіть не знаю, як її відкривати. Ну, це просто вже італійська розкіш. Подивіться. Друзі, подивіться. Отак це виглядає в каталозі. Червоний колір. Ну, колір співпадає. Рожевий. Рожевий в реальності більш такий з таким фіолетовим відливом. І нюд. Нюд в реальності виглядає більш таким не рожевим, а саме таку в коричневий бік. Нюд наноситься дуже легко, і блискавки, які були, бачите, вони і залишилися, там трошечки вони все ж таки є. Але після того, як я провела, всередині помада кремова. Ось такий гарний нюд.
Він дійсно трошки має такий рожевий відтінок. Але сам стік, бачите, він такий на вигляд більш в шоколад ходить. Ну і взагалі схоже на саме такий червоний відтінок шоколаду. Такий нюдо. Рожевий відтінок дуже рідко буває вже в колекціях. Ось, бачите, отакий перламутр я провожу, і там трошки він присутній, але тут він уходить. Такий нагадує якісь солодощі. Вони в глазурі, але всередині крем. От у мене така асоціація. От такий колір рожевий. Червоний колір. На вигляд він такий з синіватим таким підтоном. Ось він. Червоний колір. Коли наносите, відчуття живлення відразу на шкірі. Вона дуже така поживна <laughs> помада. Ось, друзі, для порівняння я ось нанесу кремову помаду The one. З останньої лінійки ви бачите отут стрижень такий характерний. Щоб порівняти нанесення. 46 447. Smart Red. Ви знаєте, він ось наноситься. І ось цей тон. Тут нанесення набагато більш шовковисте. Також такий плотна помада, але от що ж до шовковистості, то ця помада має перевагу, нова версія. Ось бачите, вона дуже гарно ковзає, і таке покриття, воно тонке. Бачите, покриття відрізняється. Воно тонке і більш блискуче. Надзвичайно шовковиста така гарна консистенція. І ось ці блискавки. Ну, можна їх поверх наносити, щоб вони... <laughs> Тобто боковинка – це ваш ресурс блискавок. З попередньої лінійки ще до оновлення The one, делікатна троянда 37 656. Ось нанесення. Ця помада у нас зроблена в Індії. І червона оновлена, і рожева. Ось, бачите, ви тон бачите. Також наноситься дуже плотно, відчуття поживлення на шкірі. І я вам скажу, що до шовковистості, ось до оновлення помада The one кремова, от в мене відчуття Більш нагадує нову помаду. А от після оновлення вона стала більш плотна. Ось, бачите, то, ну, вони тони зовсім не співпадають, коли так порівнювати. Але, бачите, щось спільне є. Трошечки більше він, як я і казала, такий з фіолетовим, бачите, відтіночка. Така фуксія трошки, скажімо так. Ось. 37 656 ось в мене є з рожевих. Ну, а в оновленій лінійці я навіть, ну, рожевих тонів нема там більш так, вже згідно до тенденцій. От мені вона нагадує нову по нанесенню. Тут у мене тон 46 447. Бачите? Вона йде більш така живляча, така жирна помада. Ось. І оці помади виготовлені в Індії, а три нових виготовлені в Італії. Ви порівняли нюд 46 435. Бачите? Ось. І делікатна троянда 46 440. 46 440 делікатна троянда. От з попередніх. Ну, щось середнє між ними, оце нова лінійка. А це оновлена кремова помада, що зроблена в Індії. Оце з нюд, а це рожевий і червоний. Друзі, тепер як знімається? Бачите, я візьму, оце також новинка, міцелярна вода з олією насіння чіа і медом. Дуже ароматний засіб. Ось. І вона знімається. Дуже легко, бачите? Це не, бачите, коли знімається, дуже видно шимір. Бачите? Він там десь є. Ось, легко знімається. Ну, пігмент трохи, звісно, я бачу, є. От, ми зняли. Ну, це рідина не для водостійкої косметики. Ось. А це вже кремова до оновлення. Бачите?
І після оновлення. Вони дуже легко знімаються. Навіть після оновлення, як ви бачите, знімається набагато легше. От <laughs> лінійка кремових губних помад. І, бачите? Неповторний нюд. Я хочу вам сказати, що хоча здається, що помада всередині кремова і блискоток на губах має не будь, може через те, що вона щедро з боків, якось вони помірно такі з'являються на губах. Розумієте, помада ж буде поступово стиратися, а з боків ми маємо оцей шар блискавок. Ви ж не будете тільки серединою фарбуватися, воно буде все одно зачіпляти бік. І тоді шимір наноситься дуже рівномірно і так елегантно виглядає. От мені, придивіться. Не знаю, як камера, але я його бачу. Він дуже елегантний, непомітний, але ясно видно, що помада не просто кремова. Але, бачите, так воно виглядає дуже елегантно. Неповторний нюд. Ну, це справді неповторний. 46608. Приголомшивий рожевий. Дуже рідкий зараз радісний рожевий колір. Зараз в лінійках майже він не зустрічається. Така майже фуксія. Ну, не зовсім фуксія, але все ж таки ну, щось присутній оцей тон прекрасний. Зараз практично його в лінійках нема, бо тенденція йде на такі спокійні, такі трошки коричневі тони. І бачите, також трошечки присутній блиск. От просто ви рівномірно наносите, і за рахунок, бачите, з боків він також трошечки блиску буде. І тут так щедро цих блискавичок нанесено, що такий елегантний блиск. 46609. Червоний рубін. Дуже гарний колір, дуже приємно наноситься, але мені все ж таки здається, що він не має синього підтону. Зверніть увагу, він такий трошки такий, ну, як це сказати, з режинкою. Ну, якось він більше уходить. Не холодний. Придивіться, бачите, трошки блиск.
46447 Smart Red. От ви можете порівняти. Кремові помади The One. Виробник Індія, 3,8 грама. Це святковий випуск. Виробник Італія, 3,1 грама. Отака відмінність. Більш шовковиста і має глітер, який нанесений довкола стрижня. Ось і при використанні трошечки з боків попадає вам на губи. Ну, є метод просто, якщо ви хочете багато гламуру, то так просто, тобто ці блискітки в більшому обсязі будуть у вас. Ну, такий формат також присутній. Друзі, пишіть ваші враження в коментарях. Мені дуже сподобалися новиночки. Це і просто приголомшивий подарунок. І дуже бюджетний, до речі. А ефект просто вражаючий. Подивіться. Я ніколи не очікувала, що це може бути так ефектно. Ось, і дуже приємне нанесення. Губи просто надзвичайно себе приємно відчувають. Вона на губах невагома. Знімається дуже легко, але пігментована. Тобто один рух і яскравий колір.